Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з новісеньких парфумів в моїй колекції, що стали моїми найбільшими фаворитами цього літа. Я не можу припинити їх носити і дуже хочу вам про них розповісти. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. Уся корисна інформація, як і завжди, в описі до цього відео. Перегляньте, будь ласка, та залиште під ним величезну вподобайку, якщо вам подобається такий формат, а також підпишіться на мій канал. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені справді цікаво дізнатися про ваших фаворитів цього літа, які парфуми ви зараз носите, можливо, ви маєте щось новеньке. Будь ласка, діліться у коментарях, а я буду розпочинати з парфуму, про який я давно мріяла, бренду Experimental Perfume Club з Англії. Мені дуже подобається їх колекція, в них багато ароматів, вони не супер комплексні, але не простачки. Їх насправді можна змішувати, це їх концепція, насправді вона не нова, але їх аромати дуже витончені. І ось цей Rose Charcoal, він справді неймовірний, не тільки про троянду, хоча вона тут головна нота, але вона в поєднанні з ревінем. І знаєте, на старті це справді дуже смачна і терпка історія, яка і запудрюється, але все ж таки залишається свіжою. Тут багато цікавих нот, є лист чорної смородини. Мені здається, вона додається нота якоїсь цікавинки цьому аромату, який стає в базі дуже чуттєвим. Можливо, через мускус, можливо, через амброксан, але насправді тут є нота не шкіри, яка, як на мене, завжди дуже різка в парфумах, так анімалістична, але я не слухала багато ароматів, які би були шкіряні і справді дуже комфортні. А тут в нас є нота замши, і вона найбільш лагідна, вона м'якіша, вже і по текстурі, і насправді вона не така інтенсивна, але також додає чогось анімалістичного, а це завжди сексуально. Цей аромат дуже цікавий, він елегантний, неймовірно, він змінюється. Тут також є півонія з сандалом, тому і такі більш лагідні нюанси. І на другий день на одежі, боже, це неймовірний аромат, який має гарну проєкцію і вводить в мене в якийсь парфумерний транс. Це неймовірний аромат. Якщо вам подобається троянда або, наприклад, аромати в стилі Деліни, я не можу сказати, що це дуплікати, взагалі ні, не подумайте, що я вам його рекомендую як аналог Деліні. Ні. Але, можливо, через троянду з ревінем, як і в тому ароматі, є ось це терпке відчуття а, троянди у, так, з чимось фруктовим, але на мені, на мені, на жаль, Деліна не працює, мені там не подобається мускус, він мені заважає, будучи таким якимось як на мене, гарячим і дуже-дуже солодким, приторним, пудровим, але не в такому стилі, як мені подобається. Ось це набагато крутіше. Просто якщо вам подобається такий стиль, знаєте, наприклад, мускусно, трояндово, терпких ароматів, я вам його дуже раджу. Насправді, в них шикарні аромати, їх безліч, і усі ви можете придбати з моєю знижкою, вона буде в описі цього відео, як і інша корисна інформація. Ну, а якщо я вже згадала про Деліну, це дуже розхайплений аромат, і так, він потужний, в нього яскравий характер, і я розумію, чому він подобається багатьом, але, на жаль, як я вже сказала, він на мені не працює. І ось я відкрила для себе аромат від Afnan. По-перше, я вам хочу показати цю презентацію, бо вона неймовірна. Я коли отримала цей флакон, я просто не могла повірити своїм очам, бо в мене багато ароматів, але чогось такого немає. Тому араби, як завжди, в топі своєї презентації. До речі, я нещодавно зняла неймовірну добірку з бюджетних арабських ароматів, які дуже розхайплені. І якщо вам цікаво дізнатися, що з них вартує, а що ні уваги, то, будь ласка, придивіться це відео. А ми будемо говорити про сувенір від Afnan. Це аромат також в терпко-трояндовому стилі, який дуже схожий на Деліну. В розкритті можна сказати, що так, це його аналог, тут також є лічі, дуже смачна нота, справді неймовірно ам, така е, насичена, дуже соковита, і тут більш солодкості. Ну, відчувається характер Деліни, але хочу сказати, що в базі вони різні. Це аромат набагато м'якіший, лагідніший, він звучить так чисто, набагато чистіше, ніж Деліна, тому він мені цим подобається. Напевно, я його віддам своїй мамі, яка обожнює трояндові аромати, і буду слухати і насолоджуватися ним на ній, бо вона любить обливатися ароматами, і він дуже гарно шлейфить. А ось парфум, який я залишу собі, бо я коли отримала цей флакон, боже, я була в шоці. Навіть коробку хочу вам показати, дивіться. Ось така там прикольно з магни... магнитом а, коробка. І подивіться на цю якусь статую, ну, неймовірний аромат. Ще раз хочу сказати, що презентація від Afnan, вона завжди вражає. Аромат Historic Doria. Мені так зайшов, боже, з першого а, затесту я прям в нього закохалася. Це е, стається в мене не часто, а тому, якщо це вже трапилося, я завжди дуже-дуже вірна таким ароматам. І знаєте, чим він мені сподобався, окрім свого зовнішнього вигляду? Це тим, що він начебто поєднує усі популярні сучасні аромати в одному. Наприклад, в ньому є щось від Бакари Руж, але це не прям, знаєте, дуплікат Бакари. Ні. А для мене Бакара, вона дуже важка через те, що нагадує мені Дантиста, він дуже такий якийсь Медицинський, різкий, солодкість там дивна для мене. Тому це не мій аромат, в мене його немає, але тут є ось це, можливо, відчуття якихось молекул з того аромату. Потім тут є щось від Erba Pura, який на мене як просто перенавантажена фруктово-амброво-мускусна історія, яка неймовірно душить мене. Тут є фрукти, малина, також цедра лимона, різні інші, також флоральні ноти, до речі, і гарна деревина, мускус в базі. Є щось також від просто сучасних ароматів, але він, от знаєте, не начебто їх усі злили в одне. І це ось цей аромат дуже потужний, від нього такий шлейф, вау! І я буду його носити в повсякденні, він новісенький-новісенький в моїй колекції, і я вже закохана. Тому, можливо, якщо вам подобаються ті аромати, то і цей може сподобатися. Ну а ми будемо рухатися далі до новинки від J U S. Напишіть, будь ласка, чи ви знаєте про цей французький бренд, у них дуже круті аромати, мені подобаються їх флакони і також коробки, бо по їх концепції, якщо ви придбали парфум, тут є код, який ви можете просканувати і отримати навіть формулу аромату, тому вони такі дуже відкриті. Це рідкість, і їх новинка Icifice, яка, до речі, була представлена на виставці Esxence, це для мене, я б сказала, навіть відкриття, яке здивувало, яке неочікувано мені сподобалося, бо це аромат в стилі фужер, який я не дуже люблю, через те, що аромати в фужерному стилі нагадують мені такі класичні чоловічі парфуми, щось від дідуся, знаєте, засоби після гоління, через ноти лаванди, наприклад. Тому це більш така чоловіча історія для мене в більшості випадків. Є також гарні жіночі фужерні аромати, я про них вже знімала відео, але це унісекс і це дуже сучасно, взагалі немає нічого вінтажного від барбершопу. Боже, також лаванда, кумарін і цитрусово, цитрусовий мох тут присутні, але нота чаю, вона така, така ух, освіжаюча, ідеальна на спеку, на літо. Взагалі це такий супер унісекс парфум, дуже легкий в носці. Прям раджу, якщо вам подобаються фужери, це прям must have. До речі, ви можете придбати парфуми цього бренду з моєю знижкою, я маю її для вас в описі до цього відео, а ми будемо рухатися до дуже несподіваного, дуже особливого аромату, який насправді мене вразив також на виставці. І це новинка від бренду Bastille під назвою fourteenth Juillet.
Це аромат, натхнений їх національним святом. І він про ваніль. Чесно кажучи, я думаю, що це найкращий ванільний реліз парфумерний цього року. Я не думаю, що я слухала кращий ванільний аромат, який був а, випущений цього року, ніж цей. Бо, ну, це надзвичайно. Це про ваніль. Ваніль – це афродизіак і моя улюблена нота. Якщо у вас немає улюбленого ванільного аромату, я маю неймовірні добірки. І, будь ласка, знайдіть свою ваніль, бо це магічна нота. І це ваніль для тих, хто її любить і хто вже переслухав усе і хоче чогось нового. Я раджу навіть сліпий затест, ну, сліпу покупку. Він дуже екстравагантний, так. Тут є акорд феєрверків, і він насправді дуже позитивний, яскравий, він святкує французький стиль життя. Тут є нота а, пороха, справді, порох, і вона відчутна, ну, через феєрверки. Але також танжерін, цитруси, вони освіжають, він такий смачний, огортуючий, теплий, округлий. Тут є прянощі і ваніль. Ваніль така цікава. Ну, коротше, гарна стійкість, неймовірний аромат. Для мене відкриття. Я зараз їм захоплена і ношу більш увечері, коли хочеться свята або відчуття свята. А ось аромат на повсякдень, який дуже освіжає, і я візьму з собою відпустку, також раджу тим, хто буде десь біля води, можливо, моря, можливо, океану, можливо, десь біля <laughs> басейну. Це Queen of the Sea від бренду New Notes. Слухайте, я дуже його хотіла, бо мене цікавила така свіжа лимонна троянда. І тут є всі ці ноти, але ви повинні собі уявити троянду, яка плаває на морських хвилях, бо тут багато солі в цьому ароматі. І насправді в ньому є щось від таких типово маскулінних чоловічих ароматів. І коли я його ношу, я отримую дуже багато компліментів саме від чоловіків. Я не знаю, чи це тому, що їм подобаються більш чоловічі аромати на жінках, але тут є багато флоральності, тому він унісекс точно. І якщо вам треба така освіжаюча, але велика ем, солона троянда, я вам його неймовірно раджу, я прям ним обліваюся. Обливаюся? Ну, ви мене зрозуміли. Дуже насолоджуюся, він мені подобається. До речі, ви можете придбати аромати цього бренду, в них багато цікавих парфумів з магазину Seuil Avantgarde. В мене є знижка, і там багато крутих брендів представлені. Ось, наприклад, як Born to Stand Out. В них прикольна концепція, такі цікаві власники, дуже провокаційні назви. І я була зацікавлена в Mad Honey, бо, як ви вже зрозуміли, моя, е, Моє захоплення трояндою продовжується. Я зараз просто повернута на трояндових ароматах. І я хотіла щось в стилі Amber Nuit. Якщо ви знаєте цей діорівський аромат, він такий смачний, насичений, амбровий. Для мене це така цукрова троянда в орієнтальному стилі. І Mad Honey дуже такий небанальний аромат. На ньому... На нього дивні огляди, він не усім подобається, і цим він мене зацікавив ще більше. Слава Богу, що він мені зайшов дуже сильно. Це троянда, дуже доросла, така терпка, велика, це королева троянд. Вона, знаєш, от знаєте, як королева в великому перу, великій перу, перуці, перу, перука, перуці. Такі неймовірно пишні сукні, багато мейкапу, ну він прям такий важкий, серйозний, алкогольний, солодкий, містичний, орієнтальний, потужний, шлейфовий, який... Ох, супер крутий, вечірній. Я думаю, з ним класно буде і взимку. Мені подобається неймовірно. Мед тут майже анімалістичний. Дуже класний аромат, цікавий. Я була приємно їм здивована. Але останній і для мене, ну, напевно, най- найбільший а, а, такий з відкриттів а, цієї добірки, це аромат від Born to Stand Out, який називається Who Fucking Cares. Він а, якби присвячений темі Л Г Б Т, Прайд, святу і так далі. Дивіться, тут такі диву, дивакуваті ноти, насправді. Вони дуже неочікувані. Тобто я не була готова до аромату, але прям мені було цікаво його розібрати, бо його порівнюють з прикольними парфумами. І тут а, сразу, одразу відчувається шафран. Це одна з спецій, яка мені не подобається. Тут вона крута, бо вона не занадто хімозна, так, анімалістична, з, таки, таки, з таким відчуттям шкіри, є такий присмак чогось, але вона тут в поєднанні з персиком, з нотом плюща. Плющ – це взагалі щось дивне. В мене є декілька ароматів з цією нотою, зазвичай вона зелена. Я не знаю, як його описати. Я відчуваю багато шафрану, але я, чесно вам признаюся, якщо парфум е, дуже шафранний і він там домінує, я таке носити не буду. Оце я ношу увесь час. Тут є також фіалка, квіти. Він якийсь такий дуже елегантний, дуже спокійний, звучить просто дорого, як, знаєте, дорогий готель або дуже дорогі речі в якомусь бутіці, ти заходиш, там прям пахне шкірою, ця якість, це просто аромат якості. Він звучить дуже дорого, дуже доросло і дуже якісно. І придбати ви його можете з моєю знижкою на сою Авангард. Усі корисні посилання будуть в описі до цього відео. Тому, якщо у вас залишилося питання, будь ласка, пишіть. Я завжди дуже рада отримати від вас зворотній зв'язок, бо я вам розповідаю про багато нових цікавих ароматів. Ви мені часто пишете, що ви про них ніколи не чули, тому я сподіваюся, що мої огляди для вас корисні. І буду дуже рада почути, якщо у вас є якісь ідеї або запити по контенту, що цікавить вас, мене цікавить, що ви зараз носите. Це не обов'язково якийсь новий парфум, але ці новинки в моїй колекції, я вам серйозно кажу, що вони дуже різні всі. Є декілька трояндових ароматів, деякі я ношу частіше на повсякденні, деякі увечері або коли кудись іду, але вони усі мої топ-фаворити цього літа. І якщо вони вас зацікавили, то раджу їх затестити або придбати, як у вас є можливість. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Будь ласка, залиште під відео величезну вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Буду дуже вдячна за підписку. І донатьте, будь ласка, слідкуйте за контентом, який <laughs> споживаєте. Я завжди це кажу, бо мені хочеться, щоб у вас був гарний настрій. А дуже багато того, що існує в медіа, це все побудовано на тому, щоб у вас з'явилася залежність і а, негатив, бо таким сил, чином а, вони можуть вас підживлювати. А ви, будь ласка, будьте позитивні. Якщо я вам можу якось допомогти, пишіть, будь ласка. Я можу трішки змінити контент. Все залежить від того, в чому зацікавлені ви. Я бажаю вам гарного дня. Тримайтеся. Слава Україні! Па-па!